Харі Крішна. Коли зникає найбільший страх людини і хто може забрати ваш страх? Що буде цікаво, відповідь вас дуже сильно здивує. Поїхали. Якось військо мавп пробиралося через ліс до Господа Рами, щоб приєднатися до його походу для порятунку Сіти, його коханої дружини. Нагадаємо, ця історія вона описана в Рамаяні. Так, от демон Равана, він викрав дружину Господа Рами, Сіту. Так, от, ну і е, військо мавп вони пішли визволяти його дружину на чолі з Хануманом. То був зачарований ліс, в якому нічого не росло, на деревах не було листя. Розумієте, да, що таке? Чарівність така, да? Зачарованість, дуже небезпечно. Так, ну от. І що відбулося далі? Е, на деревах не було листя, навіть ялинки скинули свої голки, щоб струмки пересохли. Звуки згасали миттєво, тому стояла моторошна тиша. Величезне багатотисячне військо мавп йшло цим лісом протягом двох тижнів, без зупинки, сну та їжі. Нарешті вони прийшли до величезної гори, де виявилася глибока і темна печера. Обійти цю гору було неможливо, а повертатися назад значить втрачати час. Тобто у них був один варіант. Тільки йти по прямій і тільки через ту печеру. Але нам нема чого переживати, тому що з ними їхній командир був хто? Хануман. Що сказав Хануман? Нам боятися нема чого, з нами Бог, підемо через печеру. Але мавпи дуже злякалися, тому що печера – це дуже страшно. Вона йшла прямо вниз, і з неї пахло жахом підземель. Тоді Хануман сказав: добре, хай сміливі підуть зі мною. І сміливі, і сміливо увійшов у печеру, а за ним, схопивши за його хвіст, пішли кілька мавп воєначальників. В цей момент до інших мавп дійшло, що зараз всі сміливі мавпи підуть, а вони як труси, да, ну, боягузи, чекайте, перепрошую, як боягузи, да, залишаться тут. Тоді вони заплющили очі, схопилися за хвости один одного і, верещачи від жаху, пішли з, усі, з усіма разом. Хануман вперед, воєначальники трималися за його хвіст, а всі решта мавпи трималися за хвіст воєначальників. Так, і так, один за одним пішли вперед. От я не раз от, що, от, зустрічаю історії такі, як кажуть, да, що йди туди, там, де страшно. Якщо ти з Богом, тобі нічого не страшно. Але деколи люди йдуть туди, там, де страшно, і потім побічних ефектів дуже багато.
Вони йшли вниз, під землю, і з кожною хвилиною ставало все страшніше і страшніше. І тоді Хануман почав кричати ім'я Рами. І раптом страх пішов. Всі зрозуміли, що Хануман вірить у Бога і нічого не боїться, просто вдаючись до імені Бога. Через деякий час вони вийшли до підземних печер, де знаходилися величезні запаси коштовностей та їжі. Тобто йди туди, де страшно, ти отримаєш що? Коштовність та їжі, винагороду. Але, знову ж таки, ти можеш бути сміливим, коли ти віриш в те, що є Бог, що Він тебе захистить. Це має бути віра, сильна віра. Так і ми йдемо шляхом духовного розвитку, нічого не розуміючи, і навіть починаємо деколи верещати від страху. Але якщо ми просто за, замружимося і візьмемося за хвіст того, хто вірить в святе ім'я Бога, і дозволимо за наш е, хвіст, у свою чергу, схопитися комусь іншому, страх пропаде, і ми дістанемося іншого берега духовного світу, де вирішаться всі наші проблеми. Я думаю, не важко здогадатися, про що йдеться мова. Не? Для цього в наше життя приходить хто? Правильно, духовний вчитель. Щоб позбавити нас цього страху і дати нам можливість віддатися. Нам залишилося з великою повагою і повагою, з великою повагою, пошаною, да, ставити запитання своєму вчителю і намагатися застосувати їх у своєму житті. Розуміючи, що це подарунок не просто від вчителя, а прямо від самого Бога. Тобто духовний вчитель – це, скажімо так, провідник цієї енергії, яка до нас приходить. Тобто це не є просто якийсь там дяденька, чи, да? Якийсь там чоловічок. Ні, зовсім все не так. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.